Осінь тихенько кладе золото в траву, шурхоче листям, ніби каже: я дякую за кожен день, що ми пройшли з тобою, за теплі спогади, що гріють нам душу зимою. Вона збирає світло в тихі вечори, дарує спокій там, де серце просить теплоти. І ми вчимося відпускати все, що тягне, щоб з новим снігом народився тихий чистий світ. Дякуємо, осень, за мудрість, що веде, за тихі дні, де серце оновитись може, а зима вже йде і несе нам диво сніг, теплілі очікування, новий щасливий крок у рік.
Зима малює на вікні холодний візерунок, та в кожній лінії її новий початок, струмінь думок. Світ ніби зупиняється, що ми могли почути тишу, де народжуються нові мрії дні. І поки сніг повільно лягає на землю, ми відчуваємо щастя вже у двері хоче війти, бо зима несе обіцянку, що буде так, як серце просить, варто тільки не втрачати віру.
Дякуємо, осінь, за мудрість, що веде, за тихі дні, де серце оновитись може, а зима вже йде і несе нам диво сніг, теплілі очікування, новий щасливий крок у рік. Коли осінній лист останній падає в тиші, зима вже в серці ніжно стукає в двері. І ми чекаємо на світло серед ночі, бо кожен ранок ближче, ніж здається нам.
Дякуємо, осінь, за шлях, що ти дала, за кожну зміну, що у душу промовляла. А зима прийде і принесе свій сніг, щоб ми наповнилися вірою на цілий рік.